Буває так, ви намагаєтесь щось змінити, але потім ловите себе на думці, та який в цьому сенс? Це і є вивчена безпорадність. Вивчена безпорадність – це коли людина перестає намагатися щось робити, тому що не бачить зв'язку між діями і результатом. Навіть якщо вихід начебто є, мозок ніби не вірить, що це спрацює. Так формується відчуття, що б я не робив, нічого не зміниться. Наприклад, дитину постійно критикують, і вона перестає старатися. Або доросла людина роками знаходиться в токсичних стосунках і потім вірить, всі вони будуть такими. Мозок запам'ятовує, боротися немає сенсу. Що з цим робити? Фіксуйте свої успіхи, щоб мозок бачив, я впливаю на своє життя. Оточуйте себе тими, хто підтримує, а не тими, хто знецінює. Читайте більше порад на сайті. Безпорадність не вирок, вона вивчена, а значить, її можна відучити. Підписуйтесь на психологічний центр «Без паніки», говоримо людською мовою про психологію.